Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка.
І Олена Воронкова.
Така ситуація сталася, дуже хороша тема пенсіонерів, але не одними пенсіонерами, на жаль, в Україні зараз все обмежується. І от після одного з ефірів, як ви знаєте, ми часто з пані Оленою проводимо ефіри, ми почали обговорювати теми і військових, і інших, і забезпечення, і виявилося, що там також можна чого багато розповісти, багато прав порушується, багато чого можна досягти, якщо знати, в яку сторону копати. І я запропонував викласти це все у відео, пані Олена погодилась, і зараз ми готові розповісти для усіх військових, для їхніх дружин, для всіх, як можна покращити становище, що де можна, як то кажуть, здобути, да, отримати в плані грошового забезпечення і в плані іншого. Тож, пані Олена, як діючий адвокат, як людина, яка з цим стикається майже кожного дня, напевно, так, і знає декілька разів на день, і знає, як то вирішити, люб'язно погодилась нам це все розповісти, тож давайте розберемося.
І декілька разів.
Пані Олена, я розумію, що у нас зараз буде тривати така напружена, така емоційна розмова, але давайте перед тим, як її почнемо розповідати, людям скажемо по категоріям, щоб люди вже знали, кому варто додивлятися це відео до кінця, от хто потенційно може щось вибороти, заслужити, отримати. Тому давайте перечислимо список, а далі потім підемо вже по роз'ясненню.
Ну, об'єктивно, можливо, це буде корисно для кожного. Бо зараз, можливо, ми не служимо, зараз, можливо, ми не маємо до цього відношення, однак через день, два, три ніхто не знає, як воно повернеться. Да, всім бажаю тільки миру і добра, але це наразі життя наше. Але найбільш актуально, і, мабуть, я сьогодні буду розповідати про тих, хто служить зараз, да, незалежно від відомства. Це може бути і ЗСУ, це може бути Нацгвардія. Єдине, що трошки для поліції наразі менше у нас спектр наших послуг, однак все, що стосується проходження служби, переведення, звільнення і так далі, воно, в принципі, актуально і також цим займаємось. І наші родичі, тих, хто служить, тих, хто зник безвісті, тих, хто, на жаль, на щиті, да, не за щитом. Також буде трошки корисної інформації, хоча б просто, що вони знали, що їм робити, умовно кажучи, чого не боятися і яким чином діяти. Я просто це вірю. Я вірю в те, що треба робити добро. Да, треба допомагати, коли ти можеш це зробити, зокрема, коли від тебе це нічого особливо не вимагає.
Ну що ж, давайте тоді розпочнемо робити добрі справи і розповімо, хто на що має право.
Добре, пане Олександре. На сьогоднішній момент часу, на жаль, дуже часто до нас звертаються військовослужбовці, які зараз служать, які звільнилися, щодо того, що їм здається, що якісь їхні виплати, які мали відбутися, відбулися неналежним чином або не відбулись. На жаль, коли вони служать, то, відповідно, мало хто готовий виборювати, готовий взагалі звертатись, розбиратись, оскільки є першочергові завдання, які зовсім не ґрунтуються на тому, а скільки ж мені заплатили і скільки ж мені мають заплатити, да? Бо є там певні накази, певні виконання і так далі. Людина в першу чергу думає саме про це. Однак, коли вже там проходить певний час і людина розуміє, що вона вкладає свої сили, своє здоров'я Але компенсація, яка начебто між собою ж вони також спілкуються, да? І вони кажуть, там, а я от отримав, а там в тій частині отримав, а він таке, я не отримав, може зі мною щось не так називається. Приходить до свого там кадровика, він каже, все нормально, не шкодуй, не переживай, все буде добре, коли звільнишся, тобі все виплатять. От, але є ті виплати, які положені саме зараз. Да? Не треба чекати, коли тебе звільнять, для того, щоб отримати такі виплати. Да? Тобто, якщо, наприклад, компенсацію невикористаної відпустки так дійсно при звільненні, то, вибачаюсь, лікарняні, да, доплата за те, що ти там виконуєш певні завдання, вона має бути зараз, після того, як ти їх виконав. Так, а вже ж я не підтримую ту ситуацію, коли кажуть, от я тільки приїхав, у мене зарплата була, але мені нічого не виплатили. Тут же трошки інша ситуація. Ребят, у нас війна, і якби само собою, що по тим обсягам, які треба провести командуванню на виплату, на затвердження, це може займати певну кількість часу. І ті військові, ті службовці, з ким я спілкуюся, вони кажуть, ми навіть не знаємо, скільки у нас там тої зарплати. Да? То в цьому місяці прийшло ставка плюс там стільки-то, в наступному місяці плюс стільки-то, а за що це воно прийшло, я не знаю. Я кажу, у тебе все нормально, ну, в смысле, хоча б по твоїм розрахункам, все добре? Він каже, да, все нормально, там не доплатили, там, не знаю, 10 тисяч, але я думаю, що це буде в наступний період. Це якби варіант норми. Може, це неправильно і там незаконно, так не має бути, це є порушеннями, але ну, давайте орієнтуватися на сьогоднішню ситуацію. А і зовсім інше, коли особа у 23-му році, умовно кажучи, лікувалася, да, проходило лікування, він отримав його при виконанні завдання, йому мало платити за це гроші, і не тільки заробітну плату, а ще й сотку пропорційно до лікування, ну, скільки він відбув на місяць. От, а йому нічого не виплатили. Тобто заробітну плату, грошове забезпечення, да, а сотку ні.
На це обов'язково повинна бути умова, що поранення там чи якесь заболівання зв'язане з виконанням військової служби.
Так, або воно може бути важким, да, то есть, захисту батьківщини, або воно має бути при виконанні завдань. Ну, тобто, якщо ти просто захворів, ну, там, не знаю, простуда у тебе, то, ну, тоді не положено, на жаль. Да, хоча також є певні, моє людське розуміння, що захворів я тому що я сидів в окопі, але да, ми кажемо про саме ті травми, там, ушкодження здоров'я, які відбулись якби, да, при захисті, при виконанні отак, завдань.
Ну да.
Вот. І поки людина до нас не звернулася, коли вона вже перевелася з цієї частини, і ми не почали писати запити, писати скарги, а людині грошей цих так і не виплатили. А потім, коли це все дійшло вже якби до керівництва, коли це все пішло на контроль, коли було зрозуміло, що це є порушенням, і це порушення саме здійснено, якби, ну, як, умовно кажучи, фінансовою службою конкретної частини, все, людині прийшло там майже 200 тисяч гривень на картку. А нам прийшла відповідь, ми все виплатили, вони нам надали, получається, розрахунки його грошового забезпечення, де за 23-й рік прописано, що ми в травні, там, в червні виплатили таку-то і таку-то суму. І якщо просумувати ці суми за ці 2 місяці, то це якраз та сума, яка прийшла йому в, здається, червні чи травні 25-го року.
То нарахували заднім числом, виходить.
Да. Вот, це чи це було у нього 23 чи 24. Ну, я зараз точно, да, так.
Ну, а можливо, банк довго ніс, да.
А, конечно, а вже ж, операція банківська, вона завжди така, да, пару років займає.
Не, ну це, як би це не звучало, да, смішно, але, на жаль, це дуже плачевна ситуація, коли от таке відбувається, да, і невідомо, куди ті гроші могли б дітися, якби не звернулися і не добилися того, що людина отримала, людина, яка їх, ну, 100% чесно заробила, і отаке. А ще які є, крім таких порушень?
Є питання, да, вже ж це щодо самої заробітної плати, ну, грошове забезпечення військовослужбовця – це заробітна плата, умовно кажучи, да, вона виплачується в відповідний місяць за свою службу. І на сьогоднішній момент часу, починаючи з 2020 року, тим, хто служив і тим, хто зараз служить, не доплачують грошове забезпечення. Оце зарплату. Умовно кажучи, за 2020 рік це щомісячно людям не доплачували по 20% від їх заробітної плати. Тобто, якщо, наприклад, зарплата була там 10 тисяч гривень, то 2 тисячі гривень щомісячно їм мали ще доплатити. От, цього не робилося. Аналогічно в 2021 році це 27%, в 2022-му 35%, в 2023-му 50% і з 2024 року це по 70% від свого заробітку людина недоотримує.
Це кожен військовий?
Кожен військовий, хто зараз служить, бо там є прив'язка до прожиткового мінімуму. Да, та ми для пенсіонерів перераховуємо пенсії, але це все воно пов'язано з діючими військовими. І, відповідно, ті, хто зараз служить, вони недоотримують по 70% своєї заробітної плати. Всі, крім поліції. У поліції інший механізм розрахунку заробітку, да, тому там немає цієї прив'язки до прожиткового мінімуму. А всі інші відомства до цього прив'язані. От. І, відповідно, тобто, умовно кажучи, я знаю, я розумію, я спілкуюся з військовими, я працюю з частинами, да, що коли ти служиш в цій частині, ну, дуже важко виборювати свої права. І, наприклад, якщо там по лікарняним, там, по бойовим, тут ще питання таке, що вони знають, що вони повинні це зробити. І, в принципі, питання тільки, чи порядна сама частина, там командир, чи хто там є, чи не дуже порядні. Да? Але в цей момент це тільки через суди. І, само собою, коли ти там служиш, судитися воно трошки незручно.
Не зовсім охота.
Однак, коли люди переводяться, будь ласка, ми починаємо судовий процес. Коли люди звільняються, будь ласка, ми починаємо судовий процес. Але треба розуміти, що для тих, хто звільнився після 22-го року, є обмежені терміни звернення до суду, це 3 місяці. Після цього, наскільки б не була гарна практика, наскільки б ми не якісно підготували документи, є шанс, що більш прискіпливі судді скажуть, що пропущений строк звернення. Да, тому тим, хто звільняється, я зі свого боку кажу: ребят, давайте починати, бо, ну, ви зараз подумаєте ще трошки і не буде вже, в принципі, смислу починати особливо.
То військові мають таку можливість, то вони можуть звертатись до вас, і ви їм цьому допомагаєте?
Да, ми з ними прораховуємо, да, тобто на що ми маємо право, наскільки там, ну, умовно кажучи, у них не доплачується. Вот, і ті, хто бажають, будь ласка, звертаємось до суду, відсуджуємо суми. Із гарного, ми з вами спілкувалися, да, неодноразово щодо пенсії, то якщо, наприклад, по спецпенсіям, да, нашим же тим самим військовим, борги виплачуються хто зна коли, То по цим питанням поки що переважно воно виплачується після рішення суду, якби, да, як воно набрало законної сили. Тобто не потрібно чекати 100 років для того, щоб отримати цю виплату. Тобто, да, вони бувають затягують, бувають подають заяви, але все ж таки там протягом півроку, року, після того, як рішення набрало законної сили, ну, всі отримують ці гроші.
Ну, давайте так, щоб більш конкретніше, щоб, ну, люди розуміли, за що їм варто боротися, про які суми йде мова.
Да. Да. Дивіться, якщо ми кажемо про перерахунок грошового забезпечення, то з 2020 року це близько 20 заробітних плат, да, і навіть більше. Тобто, якщо особа отримала на 2020 рік, умовно, да, 15 тисяч гривень, то за цей період часу, там, якщо це 20 заробітних плат, 300 тисяч гривень їй не доплатили. Це я не беру перерахунки тих сум, які ну, залежать від грошового забезпечення, да, навіть може і більше. Це якщо ми кажемо про перерахунок грошового забезпечення. Якщо про лікарняні, то це відповідно пропорційно до того, скільки особа відлікувалася. Да, якщо це був один день, то ми ці 100 тисяч ділимо там на 30 днів, ось там виходить там 3 300 чи щось таке. Да? От. Але, як правило, один день мало хто хворіє з такими травмами і ушкодженнями.
Ну да. Там зазвичай на місяць-два, якщо ще реабілітація, то це.
Да. От. Але не більш ніж 12 місяців. Тобто людина має право, але не більш ніж 12 місяців. А що роблять наші частини ще? Ну, на жаль, в питаннях військової служби дуже велику роль грає сама частина, саме командування і організація роботи в цій частині. Да? Тобто я знаю декілька частин, де реально дуже файне командування, вони горою за своїх бійців, за що інколи якби також йому прилітає, да, так зверху, але тим не менше він за своїх бійців горою. І там всі виплати, в принципі, здійснюються. Там нема питань щодо виплати цих лікарняних, там нема питань щодо присвоєння статусу учасника бойових дій, що дуже часто трапляється по інших да, ну, частинах. Тобто сам юрист частини допомагає хлопцям зібрати документи на отримання такого статусу. А в інших частинах приїжджають до мене і кажуть, я подав, мене направили і сказали, йди чекай, вообще тобі нічого не положено. Да? Ми робимо запит, ви не повірите. Іван Іванович, приносьте, будь ласка, документи. Він каже, так я ж подавав в листопаді, а зараз квітень. А, да, ну там треба щось уточнити, приносьте, будь ласка, документи. Да, тобто, ну, от є така історія.
Тобто дозволяє, да, розшевелити цю всю ситуацію і порухати її в правильному, законному, саме головне, напрямку.
Да, але саме, тобто ми працюємо в межах закону, саме те, що людині положено. Да, тобто, якщо я там хочу, але у мене немає нічого, то вибачаюсь, нічого і не буде. Але якщо ми кажемо про ті, от, ну, як би так сказати, класичні ситуації, які мають бути на підставі закону, так як воно має бути, але цього не робиться, то це можна проконтролювати, да, через адвокатське звернення, запит, от, скарги, і, відповідно, вирішити через суди. На певних етапах дійсно достатньо просто запиту звернення скарги. Це вже привертає увагу до цієї особи, до того питання, яке вона поставила, і інколи дозволяє вирішувати. Але тут треба розуміти, що до цих, ну так, в нормальній частині такого не відбувається, що потрібно звертатися, да? А в тих частинах, де таке відбувається, то така увага до своєї справи може призвести до пильної уваги до самого бійця.
І, як правило, ми це все починаємо робити, коли боєць або переводиться, або вже звільняється.
Тобто карта двох сторін, да?
Да, я про це відверто попереджаю, тому що є хлопці, які кажуть мені, хай попробують звільнити.
Ну, да.
Да, от і все. Я кажу, все, без питань, я зрозуміла. А є ті, хто дійсно, коли там, типу, да, не, начебто нормально все, починаємо писати запити, він каже, мене відправляють на нуль, а мене то, а мене сьо, що мені робити? Я кажу, лягайте лікуватись, ну що я можу ще тобі сказати, да? Ну, що я тобі зроблю тут сидячи, як коли ти там. Тому треба приймати рішення і, як правило, якби треба зважувати, да, всі плюси і мінуси цієї історії.
Да.
Але коли ти вже звільнився, коли вже є, ну, немає якихось потенційних проблем, да, щодо служби, то там, ну, непорозуміння, так скажемо, да, то тоді питань немає.
Які можуть створити тебе.
Тоді можна зразу і грошове забезпечення за минулий період перерахувати, і якщо служив, наприклад, за 16-18 роки, то індексацію грошового забезпечення, а також через суд вибороти, це приблизно 84-86 тисяч гривень, да, які людині за ці 2 роки, там, 2 роки там, з копійками не доплатили. І це також є, ну, реальні гроші. Я перепрошую, але ще ніхто не сказав, забери, мені не треба. От.
Це точно. Також ми говорили про військових, це само собою, а ще про сім'ї військових, які також.
Сім'ї військових – це взагалі окрема категорія, їх завжди дуже шкода, і шкода те, що вони дуже часто не можуть нічого добитися, да, бо їх кажуть, да, йдіть, там, мама чи дружина, да, погуляйте, ми все прийняли, опрацюємо, вам повідомимо. Як показує практика, знову-таки, дуже багато людського фактору в тому плані, що є ті частини, є ті військкомати, які дуже сумлінно ставляться до своїх заявників, да, до цих там, пані чи там дітей, і там все нормально. Але, як правило, такі до мене і не звертаються. Там все і так все вирішується. Це дуже добре, я дуже рада. Як би там не казали наші добрі інколи глядачі, що типу, вам тільки це і треба, насправді ні. Я знайду, де попрацювати, але коли все нормально вирішується в таких для мене дуже, я вважаю, болісних і зараз актуальних і болючих питаннях, то це добре. Інше питання, коли у нас було, здається, Нацгвардія, здається, я так на пам'ять зараз, це дружина службовця, який ну, как би, зник безвісті. Вона з 24-го року, десь з середини, почала писати на частину, на військкомати, да, будь ласка, там повідомте, та-та-та-та-та-та-та, візьміть мене на облік, виплати. Нічого немає. Прийшла до нас, ми в березні, якщо не помиляюсь, зробили запит. Типу, так і так, будь ласка, повідомте, чи є така заява, чи є звернення, чи зареєстрували її як особу, яка має право на отримання виплат.
Ну,
Приходить відповідь 2 дня назад до нашого запиту отриманого. Ми її зареєстрували, а грошей нема. Пишемо, а гроші де?
2 дня перед нашим запитом, другим вже дав, ми нарахували їй гроші, наступний виплатний період все буде.
І з компенсацією за весь цей час.
І це було близько 400-450 тисяч гривень. Тобто вона там майже рік, да, оце не отримувала. О, тобто, ну, отака от історія у нас відбувається. Я не кажу, що це завжди, але це значить тільки те, що якщо ви чомусь, на жаль, знаходитесь в такій ситуації і там підпадаєте під цю категорію, яка вимушена виборювати свої права, то якщо ви подали заяву і з вами там протягом місяця ніхто не зв'язався, нічого не повідомив, гроші не прийшли, то вам треба з'ясувати як мінімум, який стан розгляду вашої заяви, чи її не загубили, бо, на жаль, це людський фактор. Це бумаги, яких там, я навіть не знаю, в яких тисячах воно там вимірюється, дай Боже, щоб тільки в тисячах. Да, відповідно, і далі. Якщо вам нічого не кажуть, відправляють, ігнорують, посилають, вибачаюся, таке трапляється, да, будь ласка, приходьте, звертайтеся. Пишіть запити, якщо не хочете, не довіряєте адвокатам, будь ласка, пишіть свої звернення, щоб хоча б вони були зафіксовані. Да, не просто я зателефонував там, не знаю, навіть на гарячу лінію, яка опрацьовується через місяць-два, якщо там не щось критичне. А письмове звернення громадянина про там таку-то інформацію. Будь ласка, звертайтеся, щоб у вас була фіксація того, що ви звернулися. І потім, якщо що, ми могли вже адвокатським контролем витребувати щось, чи накласти там, не знаю, скаргу на це написати, да, щоб якась була дія. Якщо не хочете, не знаєте, як це все робити, будь ласка, звертайтеся. Це все реально. Далі вже ж по ситуації. Да, тобто, якщо вам все, от як в наведеному прикладі, виплатили, нарахували, я вас вітаю, малою кров'ю ми якби відновили цей баланс. Справедливістю це не назовеш, але баланс хоча б. А якщо цього не відбувається, далі ми йдемо до суду. Знову таки, знаємо як, чи це добре, чи погано, це ваші права. Давайте так. Да? Якщо ми кажемо глобально, погано, що вам доводиться взагалі про це думати, що вам щось треба робити для того, щоб гарантовані державою якби там виплати, кошти, статуси вами були отримані. Це стосується так само, у мене був випадок, коли не давали чорне посвідчення, да, він зник безвісті. Троє там діток чи четверо навіть, я не знаю, десь з центральна Західна Україна. От, їй не давали навіть посвідчення там, через технічні проволочки. Через суд ми добилися того, щоб людині видали посвідчення. Бо навіть цього у неї не було. Ну, тут до такою от мірою, да? Я не кажу, що це завжди. Але таке трапляється, і якщо це вже дійшло до мене, там раз, два, три, п'ять, то швидше за все їх дуже багато таких людей, які потребують допомоги, але вони просто не знають, на що вони мають право, і, відповідно, не знають, куди йти для того, щоб захистити. Бо, на жаль, серед наших колег, ну, я маю на увазі взагалі не тут, а по території України, дуже багато, ой, як би так правильно сказати, не дуже добросовісних, давайте так. Да? Тобто, то знову таки військовослужбовець до мене звертається, каже, так і так. Ну, є підстави казати, що, можливо, у мене є можливість отримати статус там учасника бойових дій чи там ще щось, але якби мені частина не дає документи. Я кажу, ну це можна витребувати запитами, скаргами, да, і спробувати. Я говорю, я не знаю, що нам дадуть, але як мінімум це можна зробити, спробувати. А він там запитує, там, скільки це буде коштувати. Я говорю, ну так, так. Він каже, А ви гарантуєте, що ви отримаєте, там, чи що ви будете робити? Я говорю, ну, там запит, скарга, там звернення, туди-сюди. Він каже, а ваші колеги беруть по $1000 за це. Я кажу, ну дивіться, там у нас в рази менше, і я чесно відверто скажу, що це те, що діє. Якщо ваші колеги не збираються, ну, мої колеги не обіцяли виїхати прямо в вашу частину і там щось витребувати, то будуть робити вони, дай Боже, те саме, що і я. Але питання в тому, що вони вам кажуть, ну подивимось, ну швидше за все все отримаємо, я вам кажу правду. І далі ви вже вирішуєте, да? Хочете, не хочете, але маєте інформацію.
Ну так, да, порівняння хоч для себе.
Да, тому це також має значення. Бо дуже багато хто приходить, а от мені запит зробили і усьо. А взяли там, вибачаю, шалені гроші. Ну, об'єктивно шалені гроші. От. Ну, це, знову таки, да, є люди, а є не люди, і вони вже діляться на різні категорії. От. І до цього також треба розуміти, до цього треба, ну, бути готовим. Відповідно, чи варто боротися за свої права і пільги, обов'язково треба. Бо інакше, ну, крім вас, воно нікому не потрібно. Як показує практика, воно у мене нещодавно, коли мобілізовували людину, дружина телефонувала, типу, от, я кажу, дивіться, ви можете нічого не робити, можете йти в військкомат і намагатися з ним зустрітися, продати речі там і. Да? Ну от, там же ж не пускають. Я говорю, ну, крім вас, там нікого і не пустять по факту.
Ну да.
Да, або ви йдете, або ви не йдете. Ну от мені телефонували, обіцяли передзвонити. Ну, я не маю права наполягати, я повідомила, далі людина вирішує для себе. Проходить тиждень, телефонує. Ну, це добре, коли дають зворотній зв'язок, да? Каже, я от думала, думала, на третій день пішла. Добре, що пішла, бо якби я не пішла, ніхто б мені там не зателефонував, мене вже не згадали, а так я продала речі, там щось там, що там було треба, от, це нормально, він вже поїхав на учобку. Да? Ну, тобто це тільки в інтересах людей, да? Або боротися, або прийняти. Але коли ми не приймаємо і не боремося, оце, а мені винні, ну, мабуть, наразі це не дуже актуальна ситуація, да, і не дуже позиція така правильна, якщо ми кажемо про свої права.
От така от ситуація на сьогодні, багато тем піднято, да, ми про них обговорювали зарані і не мали права не підняти їх для загального обговорення, тому що ви повинні знати свої права, свої можливості і знати, як за них боротися і отримувати все, що вам належить. Тому з радістю вам про це розповіли. Дякую, пані Олена, що поділилися. Така емоційна розмова. Я сижу, слухаю, воно не завжди в голові вкладається, як так може бути, але розумієш, що в нас може бути що завгодно, на жаль. Тому дякую вам величезне, що поділилися. Ви, якщо підпадаєте під якусь з цих категорій, обов'язково виборюйте своє. Не даруйте, тому що то нелегко дуже дається. І до нової зустрічі на каналі.
Дякую вам за увагу, дякую, пане Олександру, що ви приділили час. Будемо раді ще підняти не одне питання, бо їх багато насправді. Я зараз тільки коротко пробіглася, якби, да, по тим типовим, але якщо так розібратися, то там їх значно більше. Переведення, звільнення, Висновок ВЛК, да, придатність, непридатність. Там стільки всього можна копати, просто тоді, в принципі, можна буде просто робити відео тільки про мене, але це трошки, трошки некоректно <laughs> от, по відношенню до вас.
Ну, це трішки інша тематика мого каналу, але в загальному ця тема вкрай важлива зараз в Україні, тому її потрібно піднімати, її потрібно налагоджувати все до такого, щоб воно все відбувалося автоматично.
Да.
А зробити лише це можна отакою давкою, продавкою, як і з пенсіями, то саме, і тут скрізь ситуація однакова.
Да, так.
Поки мовчимо, нічого не відбувається. Як тільки починаємо шевелити, починає йти в кращий напрямок. Тому з радістю шевелим для вас. Дякую, що допомагаєте.
Дякую вам.
До побачення.
Гарного дня.